26 липня, субота. Енергії сьогодні жорсткі, тому, будь ласка, будьте обережні і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Взагалі, день може бути доволі продуктивним та проривним, якщо ви будете тверді в своїх намірах та слідкувати за таймінгом. Якщо пишете щоденник, подивіться, що у вас було 4 липня, бо енергії дуже схожі. Ставтеся серйозно до всього, що сьогодні звучить як результат, особливо якщо це діагнози чи офіційна інформація. Обставини сьогодні можуть брати гору над порядком. День підсвічує питання особистих кордонів, відповідальності та вміння не тільки планувати, а й діяти. Все, що трималося на словах, сьогодні перевіряється на міцність. Для тих, хто в парі, можливі конфлікти через владу, ініціативу, домінування. Хтось хоче вирішувати за двох. В плюсі обговорення спільних планів, розподіл обов'язків, в мінуси ультиматуми та «я сказала» або «я сказав, значить так і буде». Для тих, хто без пари, приваблює образ сильної особистості. Для жінок важливо пам'ятати, що сила жінки в її мудрості та м'якості. Сьогодні вас можуть побачити як опору. На побутовому плані поїздка з або до чоловіка, поїздка у відрядження, ділова зустріч, зустріч з військовим офіцером, представником влади, спортсменом, представником силових структур, швидка угода, купівля авто, розлука на деякий час, заняття спортом, планування бізнес-стратегії, організація поїздки, чекап організму, відвідування масажиста, цілителя, лікаря або дієтолога. Слідкуйте сьогодні за своїм тоном, бо наказовий стиль не пройде, лише домовляйтеся. Мінусі дня – потреба все тримати під контролем аж до гіперконтролю. Тиск на себе або інших. Ти мусиш, треба, не можеш, терпи. Слабкість, загальні проблеми зі здоров'ям, знижений імунітет. Багато агресії, бійки, сварки, авантюри, руйнування, фізичне насильство. Ігнорування емоцій заради правильного вигляду. А перед тим, як розказати про образ та кольори сьогоднішнього дня, нагадую вам про вподобайку та коментарі, які ви можете залишити під цим відео. Це найкраща вдячність за мою роботу. Отже, образ сьогоднішнього дня статусний, лаконічний, як у людини, яка керує своїм життям. Кольори глибоко сині, бордовий, графітовий. Аксесуари – ремінь як символ структури або лаконічний годинник. Сьогодні або ти керуєш подіями, або вони керують тобою. Не чекай зручного моменту, створюй його. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної суботи та гарного дня.